Справи, які мають бути туди внесені. Він собі...
Вони взагалі ніхуя не роблять.
Що, що кажете?
Вони взагалі ніхуя не роблять.
Ви не матюгайтесь, будь ласка.
Я матюгаюся, тому що ви взагалі нічого не робите.
Ми не людину, що ви
Не знаю, за що вам взагалі зарплату платять. І тих тридцять тисяч. Вас треба гнать в шию, навіть не оглядуватися.
Ну, бачите,
Правильно робите, мужчина.
Мусора покривають депутата.
Добрий ранок. Що це стало? Е, а що, заборонено стоять?
Ні, можна.
Бачу, я на аварійці, так?
Бачу, вивіску виставляють.
Так.
Да.
Так.
За що, в чому заключається?
А спитайте у свого слідчого, який не відкриває кримінальні справи.
Хлопці на вході не будете стояти.
А чого тут, що не громадське місце?
Тут станьте збоку.
Заберіть плакат, він мішає входу. Люди з інвалідністю заїжджають.
Ну, і як він заважає? Ну, я людина з інвалідністю, добре, я тут буду стояти.
А як буде людина з інвалідністю? Дивіться, на візочнику дивіться, як він буде
Ну, буде їхати візочник, я приберу.
в сторону.
Буде їхати візочник, я приберу.
Доброго здоров'я.
Добре здоров'я.
З транспортом стоїте.
Я вже вашим колегам пояснюю. Ну, я три рази пояснював, четвертий, ну це вже не точно.
А скільки ви тут стоять?
Доти, доки не буде відкрита кримінальна справа.
З вашого боку були якісь звернення?
Я думаю, вони все знають. Що, що?
Були з вашого боку якісь звернення?
Неодноразово. Раза три, з фактажем, з усім.
А як ваше прізвище?
І люди просто впираються швидко. Добрий день, Гвардія України. Героям слава.
Я, я вибачаю, вам виклик дали. Тут порушуєте громадський порядок.
А яким чином я його порушу?
Я не знаю, нам дали виклик невідомо особа. Нічого ви тут не...
Невідома особа?
Да, так, нічого ви тут не...
Ні, ну.
Не бушуєте нічого, да? Все нормально.
Ні.
Що я
О,
Я.
Старі.